Співпраця міської влади та потужної промислової компанії «Інтерпайп» – все, аби створити в Дніпрі повноцінну екосистему технічної освіти. Сучасна майстерня верстальників нині запрацювала на базі одного із профтехучилищ міста. На високотехнологічному обладнанні в сучасному приміщенні молоді люди здобуватимуть затребувану професію, яка допоможе їм працевлаштуватися на будь-яке сучасне виробництво. Докладніше Христина Венгеляускайте розповість.
Токарі, фрезерувальники та оператори верстатів із програмним керуванням у цій майстерні, яку створили на базі одного з навчальних закладів Дніпра, готують майбутніх фахівців прогресивних промислових підприємств.
Да, поэтому ми робимо що? Трішечки додаємо до цього.
Серед перших учнів майстерні верстальників Антон. Хлопець упевнений, саме такий технічний напрямок освіти нині має бути в пріоритеті.
Оператор верстатів з програмним керуванням. Я обрав цю професію, тому що мені казали, що вона перспективна, автоматизація робочого процесу, багато чого тут робити не треба, щось там клацає.
Реалізувати подібний масштабний проєкт вдалося після передачі ПТУ у комунальну власність громади Дніпра, а ще завдяки спільній праці міської влади та бізнесу. Капітальний ремонт покрівлі двох навчальних приміщень і укриття взяло на себе місто. Промислова компанія «Інтерпайп» оснастила майстерню меблями, технікою та сучасними верстатами.
У виграші обидві сторони. І територіальна громада, і роботодавці, тому що фактично зараз на ринку праці є дуже велика недостатність кваліфікованих кадрів, не вистачає у всьому світі людей робітничих спеціальностей.
Навчали майстрів та адаптовували програму разом зі співробітниками підприємства.
Перспективи, ну, це космічні. Ми вже можемо виконувати вже складні, навіть дуже точні деталі за допомогою цих верстатів. Вони не потребують багато зусиль, щоб зробити точну деталь.
Майстерня може за рік підготувати та перекваліфікувати щонайбільше 150 фахівців. В умовах повномасштабного російського вторгнення і нестачі спеціалістів це, каже директор «Інтерпайп НТЗ», досить багато. Для учнів облаштували спеціальні верстати.
Це верстати, які з нашої точки зору достатні для того, щоб навчитися базовим знанням. У нас є такі, це тот мінімум, на якому молоді хлопці, дівчата зможуть навчитись і йти до нас працювати.
Розвиток екосистеми технічної освіти у Дніпрі, створення якої ініціював народний депутат Дмитро Кисилевський, направлений насамперед на те, щоб молодь отримувала сучасну освіту там, де живе. А головне, щоб промислові підприємства мали достатню кількість професійних робітників та інженерів.
Це система, яка складається з дуже великої кількості маленьких елементів, але коли вони всі збираються докупи, цей механізм починає працювати, і у нас з'являється промислова, індустріальна, високотехнологічна країна. Ми зрозуміли, що потрібно створити максимальну кількість навчальних можливостей для дітей, які включатимуть і можливості в школах, і в вузі, і в профтехосвіті, і якби в інших місцях. І ось так поступово ми елемент за елементом будуємо цю екосистему технічної освіти.
Нині профтехосвіта в Україні не надто популярна, визнає заступник міністра освіти Дмитро Завгородній. Аби змінити ситуацію та заохотити молодь, держава починає інвестувати в модернізацію аналогічних майстерень в навчальних закладах по всій країні. Цього року уряд виділив на це майже 550 мільйонів гривень.
Це чудовий приклад того, що ми хочемо масштабувати і надалі. Це майстерня верстатників, яка є дуже затребуваною професією на ринку праці. Такі подібні майстерні цього року створюються ще в 10 містах по всій країні. Саме такі приклади партнерства з бізнесом, який докладається до того, щоб оновити програми, щоб оновити матеріально-технічну базу, що саме такі приклади співпраці будуть далі масштабуватися.
Плани амбітні. У Дніпрі цьогоріч реалізують ще 4 проєкти. Облаштують 2 сучасні кабінети праці та 2 лабораторії мехатроніки. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.